Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам, шановні українці. Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра. Ну я найважливіше хочу вам нагадати і сказати радісну новину, добру звістку, Євангелію, яка написана в тій святій книзі. В тій святій книзі написано, що Бог любить людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи, тому що ми є грішні, і ми маємо нести покарання за свої гріхи. В Бога немає чи великий, чи малий гріх, будь-який гріх він направлений супроти Бога. Но Ісус Христос, Він прийшов на цю землю для того, щоб нас примирити з Богом. Як написано, усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми від імені Христа, ніби Бог звертається до вас через нас. Благаємо від імені Христа, примиріться з Богом. Кожній людині потрібно примиритися з Богом. Це можна зробити лише тільки через щире покаяння, тобто признати себе грішним перед Богом і відвернутися від своїх доріг, навернутися до Бога. І через віру в Ісуса Христа, завдяки Його жертві, прийняти прощення гріхів і дар життя вічного. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близько. Дякую за увагу. Нехай вас Бог благословить і береже. Щасливої вам дороги і міцного вам здоров'я. Во ім'я Ісуса.